Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати Swing. І сьогодні розповім про індикатор прогресу, тобто JProgressBar. Отже, JProgressBar використовується для відображення прогресу виконання завдання. Коротко і лаконічно. Тож давайте подивимось. І так, створюю змінну ProgressBar через конструктор new JProgressBar. І тут я ставлю мінімальне і максимальне значення цього прогрес-бару. Йдемо далі. Ну, set size, set title, set layout, з border layout все зрозуміло. Виставляю horizontal 50, vertical 80, зараз розповім чому. Використовую border layout розташування і створюю progress bar. Всередині створюю JPanel progress bar. Виставляю в центрі, щоб воно було в центрі. І 4 пустих контейнера виставляю зверху, зліва, знизу і справа. Давайте подивимося. Бачите, нічого немає, ну, ззовні так нічого не видно. І наш прогрес-бар, який тільки що відпрацював. Чому я роблю от так? Ну, тобто, по дефолту і так border layout, так, чому я роблю ці 50 і 80? Тому що, так як у нас вони пусті, у них немає їх довжини і висоти. Тому виходить так, що воно 0, ну так, 0. І виходить, що центр буде не по центру, тому що зверху north, так, зверху, north це у нас зверху. Top of content, так, все вірно. Ага, нічого немає. Ну, тобто є, але воно пусте, і тому центр буде переміщуватись доверху. І щоб так візуально було, що воно по центру, мені все ж таки треба зробити, щоб відступи хоча б були між контейнерами. Так як контейнер сам є, ну, компонент, контейнер, неважливо. Ось, тоді воно і буде відступати від нього. Якщо не додавав би зовсім, до речі, якщо б я не додавав би зовсім зверху. Ось, бачите, зверху нічого немає, тому він ні від чого і не відступає, хоч і самого там висота 0, але відступити треба. І тоді буде так, там horizontal, це у нас 80 зверху відступає. Vertical треба. Так, додаю J-панелку, ну, чисто, щоб було, типа, а-ля прогрес. Ну так, статистично красиво. Дивіться, ставлю value. Це з якого value ти ну, progress bar, так, починає працювати з нуля. Тут я виставляю загальне, скільки мінімальне, максимальне. Так, я можу йому виставити, наприклад, з 10 тут. Це означає, що він буде стартувати з 10, але все рівно в нього мінімальне, максимальне буде 0 і 100. Ну, давайте, ну, мабуть, 50, щоб було візуально одразу кидалось в око.
О, бачили, з половини починали. Як ми робимо так, що воно іде, рухається наш прогрес-бар? В цьому методі я беру getValue, так, початкове значення, ось тут ми його сетаємо, це 50. Це буде наше перше, ну, стартове, так, значення. І від нього, поки прогрес-бар не буде максимум, не дійде до максимуму, максимум це у нас 100, ми до цього value додаємо постійно плюс 1 і засипаємо на 30 мілісекунд. І фактично кожні 30 мілісекунд це значення додається до стартового. Стартового, наприклад, у нас тут 50, так, буде 51, 52, 53, 54, а так кожні 30 мілісекунд. Давайте ще раз поставлю на 0, щоб було класно видно. І так плавненько виходить у нас працює наш прогрес бар. Як його можна цікаво використовувати? От ви щось хочете там завантажити. І, наприклад, першим пакетом у вас приходить кількість можливих пакетів. Їх там, ну, наприклад, давайте 100, щоб було проще. Хоча ми можемо і 15, і 20, неважливо. В першому пакеті виходить 100. І кажуть, що загальних пакетів у вас буде там 100. Ось. Включаючи той, який у вас є. Якщо включаючи, то отже перший пакет вже прийшов, і ми ставимо тут 1. Якщо не включаючи, тобто ще будуть 100, то ставимо, наприклад, 0. Наступний пакет приходить, він вже перший, і додаєте плюс 1. І отак, коли приходять вам якісь пакети, ви збільшуєте. Тут буде listener замість while, так, це і без затримки, тобто якийсь у вас буде listener, наприклад, висіти, прийшов пакет, опа, збільшено на плюс 1, прийшов пакет, збільшено на плюс 1. І от таким от чином буде візуально видно, що вам приходять пакети і щось відпрацьовує. Або, наприклад, ви підняли там 6 потоків, ось, і ви чекаєте, поки вони відпрацюють. Ви чекаєте, чекаєте, перший закінчив, хоп, плюс 1 додав до value, другий закінчив, третій, четвертий, п'ятий, і візуально відображаєте цим прогрес-баром. Як завгодно можете ним користуватись і показувати, що пакети приходять. Ну, якісь таски у вас завершуються, так, щось виконується, і ви заповнюєте цей прогрес-бар. Цікаво те, що по дефолту він горизонтальний. Цей прогрес-бар, якщо не помиляюсь, у нього є orientation. О, це орієнтація. Так. Default orientation, це горизонтально. В нього є ще і вертикально. Тобто ви можете його зробити не горизонтальним, а вертикальним, знизу до гори. Ось. Ну, наприклад, це схоже як У нас на гаджетах є, показують, скільки батарейка у нас, скільки там залишилось ємкості. Ось вона зверху донизу опускається, це воно зменшується. Або заповнюється, коли підключаєте, знизу йде вверх. Фактично можете зробити, якщо хочете, щоб у вас візуально там батарейка якась була, чи тому подібне. Ось, то робите вертикальне відображення. Можете спробувати створити через конструктор, так, через орієнтацію. А потім вже мінімальне, максимальне, якщо не помиляюсь, можна ж виставити. Так, іди сюди progress bar. Set. О, set максимум можете, set мінімум пізніше потім конструктор створити через value. Або, наприклад, set orientation теж є. Або так, set orientation пізніше. І створити візуально так, як буде відображатися він візуально. Так, тільки то, щоб він був такий широкий, ну, щоб нормально було, і вищий. <laughs> Ось, а то якщо він буде от таких от довжин, то ви не побачите в такому маленькому, треба трохи вище його зробити, ну, більше в висоту. Ось, можете погратись, подивитись. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.